Ого, сила селенна глядачів. Крутезний концерт. Так так чи є ще охочі? Балерина Ого, там крутизно. Капуціна. Що то за вечірка? Oh. Привіт, oh. мушу йти на сцену. Wow. Суперова. Втім, є одна умова. Вхід виключно для Хантрікс. Та це не проблема. Yeah. То як чи ми проходимо? Oh Перевірмо вас за шкалою. Так, наче нам вдалося подружко. <laughs> я не вірю власним очам. Андрікс, я ваша фанатка. Мерщі, я вже ж проходьте. Чудово повеселитися. Mm. То хто там ще? Ова, Я би й собі хотіла потрапити на сцену. Привіт! А ти хто така? Я також дуже хочу туди потрапити. Поглянь, як я танцюю. Ой, що відбувається? Ноги заплуталися. Ну, Обертом, Ауч! Що скаже наша шкала? пу пу, -пу. На жаль, цього недостатньо. Отакої. Я ж так хотіла. Ха-ха! Мій улюблений момент. Відуся, дуже шкода її. Ходімо, допоможемо. Крихідко не засмучуйся. Ми допоможемо тобі стати хантрікс. Дивись, нам все вдасться. Ходімо з нами. Ова дуже гарно. Тепер вибери собі одну з карток. Цікавезно, виберу цю. Хочу бути як Міра. Дівчатка, це крутизно, Негодно повірити. Дякую. Чудово тобі пасує. Ти красуня. А, що? Стрясця. Я заваджу вам зібрати власний гурт. Ось тобі. Хто так вчиняє? Сміття слід викидати на смітник. Ось так. Маємо тепер всі картки. А вже ж! то з'єднаємо. Зараз відбудуться чари. Тромтрік. Ова, чудово. Тепер маємо чек-лист. Дай п'ять. Ми зробили це. А -а, наївні дівчата. Зараз ви в мене ночуватиметесь. А що відбувається? Головне захистити крихітку. До бою. О, лишенько щепоється, мені лячно. Я краще сховаюся. Зої, захищайся. Зої, пий! Тепер моя черга. Схоже, нічого не вдається. Ні, Я не годна надалі ховатися. Можу їм допомогти. Дівчатка, я прийшла до вас. Я миттю розжину цей дим. Крихітко, це було крутезно. Покажи, що з твоїм обличчям. Ой, це зовсім не добре. Маю ідею. Погляньте, мій персональний домашній догляд. Чудово, бракує хіба крісла. Дайте, панянко. Yes. Зараз матимете процедури. Ще й супермакіяж. Так-так. Wow. Ще й ось так. Дуже приємно. Oh. Гарний результат. Mm -hmm. Тепер тик-ток. Yeah. Неймовірний макіяж. Ти прекрасна. Yeah. Селфі. Ти красуня. Привіт фанатам. Oh. Ненавиджу жодних уподобайок. Yeah. Що це таке? Не може бути. <плес> Он, я? <плес> Та я не вмію танцювати на цьому. Не хвилюйся, крихітко. <плес> я навчу тебе. <плес> Це легка справа. Дивись вчись, а я підкажу. Це все міро. Далі твоя черга. Нараз, наче не надто складно. Я спробую. Тільки ось гадки не маю, як стрибати. Не хвилюйся, повторюй за нами. Ой, все одно не збагну, ще й не видно. Гадаю, пишна спідниця заважає. Ха, ха невдаха. Пусте, мої ножиці. Стрибай мені спала на думку ідея. Цікаво. Що вона вже надумала? Матки не маю. Схоже, я знаю. Зараз дещо буде. Погляньте, спідниця з букета. Трум-трік. Неймовірно. То як вона це робить? Ще й завершальний штрих. Як вам, подружки, така спідниця? Це було приголомшливо. Невірна спідниця. Мужбо, ну, приміряй. Ога, мені дуже подобається. Тепер зручно. Видно, і все вдається. Мужбо, ну, а ти зможеш? Чудова робота. Не годим цього надалі терпіти. Жах, що то за звук? Що це? Просто жах. Колонка горить. Не панікуймо. Я знаю, що вдіяти. Отже, де моя шапка? Ось вона. Так. Чи маємо щось потрібне? А нічогісінько. Де ж вони можуть бути? Те що треба? Єс? Ой, ні, тільки не це. Що це таке? Що ти тут робиш? Зараз я тебе заарештую. Ой, за що? Я співачка. Теж мені співачка, дай сюди. Ла ла ла. нічогенька та ваш вуха болять. Потримай. Я доведу тобі. Слухай уважно. Порошниця, сподіваюся, ти хутенько повернешся. Від палец у годі відбитися. Ось бачиш, публіка любить мене. Посилен на подарунків. Я й собі так хочу. Пропоную помінятися. Я тобі подарунки, а ти мені колонку та мікрофон. Щось не впевнена. А що як так? Хантрікс! Я твоя фанатка. То обіймімося та міняймося. Ти найкраща. Я йду. Ти найгарніша. Бувай! Дякую. Зої Міро, я прийшла і все дістала. Нарешті yes. заспіваємо. Суперово. А я саме написала текст yes. пісні. Спробуймо. М -м -м, цікаво, цікаво. Дівчата, сюди. Почнімо. Тримай. То вперед. <звіст> Опа, <ва>, притесно <звіст> <не>, ти співаєш. О, <звіст> Дякую. Чи тобі сподобалося? Неймовірно, це 10 з 10. Ви ще гадки не маєте, з ким маєте справи співачки. Тримай мікрофон і пробуй. Гаразд. Що? Чому? О, це весело. Чудово. <рігі> yes. oh. Можу тобі чимось допомогти. Згадала маю еліксир від доктора Хана. Тримай пий. Yes. Дякую. Зараз поштую. <рігі> Ого, таке помічне. Не ну, дай маємо проблему. Мені <рігі> подобається така кумедна. Не переймайся. Поглянь, що маю для тебе. Гадаю, тобі підійде. Чудово, мені дуже подобається. Вони мене не аби як дратують. А! І що вдіяти щодо філіжанки? Вона зламалася. Не переймайся. Я майстриня на всі штуки. Mm. Wow. Обожнюю квіти та хантрікс. Зворушливо. Втім, мені потрібен пластир. Де він? Ось знайшовся. все полагодимо. Буде все добре? Ой-ой, Що це таке? Привіт, красуне. Ох. Що ти тут робиш? Ну, я допоможу. Дякую за допомогу. Однак я вже й сама впоралася. Та допоможу, чого ти не соромся? Я ж кажу, що нема потреби. Я забороняю чіпати моє. О, що ти накоїла? Ти ж розбила. Я хотіла якнайкраще. О, такої друзки. Вибач мені, ніякого. Зачекай тут. Хвилинку. О, подаруночок. Допоможи мені. Ось тримайся для тебе. Для мене? Дякую. Погляньмо, що тут. Неочікувано. Ти найкраща. Дякую. Втім, мені час. Я біжу. Успіхів. Дівчата. Чи ви зачекалися на мене? Всім привіт. Погляньте, що маю. Все для фарбування волосся. Привіт! Маємо тут перекус. Локшину, Ми тобі порцію взяли. Чи будеш із нами? Так, а вже ж. Я страшенно зголодніла. М -м -м, дуже смачно! Смачного тобі. Я обожнюю цю локшину. Дякую. Це було вчасно. А тепер до роботи фарби. Пензлики? Yes. Зараз зробимо щось oh. цікаве. Магічне фарбування. Один, два, три. Ого, як це так? Що зі мною відбувається? Ого, це ж нове волосся чи що? Суперово, просто неймовірно. <ривіт> ай! Фу -фу ай. Фух, минуло. Добре, добре, щодо попоїсти? Це саме те, що треба. Скільки можна чекати, а? слушна ідея. Локшина, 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 смакота. Гостренька локшина, саме така, як ми любимо. А Пече. А Прохолода. Так добре. Наступний етап зброя. Ми навчимо тебе нею користуватися. Аго, Міро, йди сюди. Маємо для тебе подаруночок. Ого, як цим користуватися? Трясся. Я не, не хвилюйся. Маю рукавички. О, вони такі зручнущі. Тепер інша річ. Тренування розпочинається. Дивися на мене і роби, як я. Повторюю. Якось, так? Ти молодець. Ще раз спробуй. Ой-ой-ой! Що це було? Поглянь, це ж демон. Тобі гаплик. Не з тими маєш справи. Отакої привіт, а я тут гуляв собі. Чи хочете скуштувати снеки? Що? Це ж мої улюблені, обожнюю. Давай сюди. Ні, ні, не їж. О, неймовірна смакота. Ой, халепа! що трапилося з зої. Не бійся, я тебе захищатиму. Гей, звідси! Дитинко забери в неї той меч. Як скажеш, на Ага. Азою, що ти накоїла? Ми ж були командою. трум трік. Ні, не чіпай її. Що зі мною? Я мчу на допомогу. Чого це не працює? То що, не вдахи, бувайте всі. Ходімо. Румі, а чого це в мене нічого не працює? Слід поміркувати. А, Я здогадалася. Наш наступний пункт взуття. Де ж його взяти? Трофрік? Ова, крутизно. Дякую. Зувайся та тренуйся. А я спробую повернути Зої. О, це саме те, що треба. Де мій меч? Не нудьгуй. Я миттю повернуся. Де мене? Це знову ти? Де Зої? Що ти з нею вчинив? А знову ти огидне дівчисько. О, ні, мої сили.